Старша наукова співробітниця Інституту проблем безпеки АЕС Національної академії наук України Олена Паренюк на зв'язку з Апостроф ТВ. Пані Олено, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, ми передусім розпочнемо і в контексті цього відео з самої місії МАГАТЕ. Те, що вона там побула, власне, є, вже очікуємо на звіт пана Гроссі, залишатиметься ще частина експертів там. Зрештою, по тому, що місія вже заявила, по тому, як відбувався цей візит, які висновки у вас напрошуються?
А місія досягла своїх цілей, тобто вони поставили ціли, цілі, вони казали про те, що це буде технічна місія, це була певним чином дипломатична місія, тому що її очолив Гроссі, але з іншого боку їм потрібно було перевірити, подивитися, чи безпечно функціонують системи. Ну і знову ж таки, як сказав Гроссі, все, що їм було потрібно, вони побачили. Ми будемо чекати офіційного висновку шостого вересня. Він буде наданий, власне, ООН, організацією МАГАТЕ. І нас дуже радує те, що залишилося шість представників там наразі. І, можна сказати, до кінця війни залишиться ще двоє. І ми будемо сподіватися, що це певним чином дозволить стабілізувати ситуацію.
Ми у попередні дні з гостями говорили про те, як висвітлю, які заяви роблять, зокрема, представники МАГАТЕ, той же Гроссі, зокрема щодо обстрілів, так, і зауважували на певній такій нейтральності МАГАТЕ стосовно сторін, скажімо, це не стане певною, на вашу думку, такою завадою максимальній об'єктивності висвітленню ситуації на ЗАЕС?
А якщо почитати риторику МАГАТЕ, то вони, в принципі, дуже, е, ну, скажімо, дуже нейтральні. Я мала сподівання про те, що це зміниться, але зараз вже, якщо читати твіттер МАГАТЕ, то можна бачити, що знову повторюється фраза про те, що Україна стверджує одне, Росія стверджує інше.
А ми посередині, мовляв.
Е, тобто, да-да-да, своєї точки зору вони не надають, поки не буде підготовлений оцей звіт.
Але з огляду на те, що вони так нейтрально пишуть, звіт же, ну, може перейняти цей досвід, скажімо так, і написати його так само нейтрально, і не буде от такого свідо- відвертого засудження Росії, котра чинить цей ядерний тероризм.
А, е, ну, як би там не було, МАГАТЕ – це не та організація, яка має засуджувати Росію. МАГАТЕ – це організація, яка має показати, чи є, чи немає небезпеки для атомної станції. Тобто, як вони і казали, це технічна місія. І якщо вони почнуть, скажімо, влазити в політику, це може призвести до того, що МАГАТЕ просто більше не допустять на ЗАЕС.
Те, як вони діють, насправді, якщо подумати, як це сприймає весь навколишній світ, окрім України, ну це героїзм, тому що вони поїхали на окуповану станцію, вони, вони все ж таки продовжили візит після того, як була там начебто Д Р Г, і після того, як були обстріли, вони провели технічну експертизу, і наразі вони можуть надати рекомендації. Ми сподіваємося на те, що вони нададуть певні рекомендації і, можливо, певне обладнання для того, щоб, власне, не сталося ядерної аварії. А щодо того, хто стріляє і як стріляє, ну, знову, якщо почитати коментарі під постами тих самих МАГАТЕ, то коли один з російських експертів розповідав, що ракета вдарилася у землю, а потім розвернулася на сто вісімдесят градусів, да, і тому це стріляли з України, ну, всі, хто мають очі, очі, всі, хто мають розум, всі розуміє, розуміють, але це не справа МАГАТЕ це коментувати. Тому так вони це постять, але ні, вони це не коментують і такі, ну, ви бачите, ми так, от, да.
Окей, так, я, я мушу тут тоді, власне, модифікувати своє питання. Розуміємо, власне, наглядову місію МАГАТЕ, скажімо так, засуджувати Росію сенсу немає, оскільки це не в тих повноваженнях. Але, скажімо, у цьому описі, у звітові, МАГАТЕ ж може зауважити, хто стріляє або з чийого боку йде негативний вплив? Чи, чи все це ув'язується знову-таки у твіти і в політику коментування подій?
А, ну, я трошки не на це питання відповім, але якщо послухати, послухати прес-конференцію, яку дав Гроссі, ось коли вчора, по-моєму, він вже назвав, він сказав, що російські війська окупували українську атомну станцію. Це дуже великий шаг, крок вперед, тому що раніше вони такого не казали. Він сказав, що атомна станція окупована, що там знаходяться військові об'єкти, військова техніка, і що Росія окупувала українську станцію. Це вже величезний шаг вперед. І я думаю, що ну, не можна вже називати, знаєте, як незрозумілі панди, які окупували якусь атомну станцію, тому я думаю, це буде названо.
Безперечно, ну,
І ми маємо розуміти, що це ж міжнародна політика і міжнародна дипломатія. Не треба очікувати якихось прям літосферних геологічних змін від одного візиту.
плит.
Да, да.
А,
Тобто я все, все ж таки сподіваюся на те, що це була перша місія, потім буде ще одна місія, і воно потрошку буде просуватися вперед в тому напрямі, е, який потрібен Україні.
Ну, це, власне, бачите, ми от і в першій годині, в попередній годині з військовим експертом говорили про контрудар на півдні і казали, що у нас є такий завищений запит на перемоги, на активність дій. Власне, щодо місії МАГАТЕ ми маємо, ну, здоровий глузд очікує, що місія приїде отака із суперсилою, але ж ми виходимо з того, які повноваження має МАГАТЕ і що вона може на ділі. Зрештою, ну, от так, окей, змоделюємо. Зараз вони прописують цей звіт.
Підставою, основою для чого він може стати, на вашу думку? Умовно, що далі зі звіту, куди він, для чого він буде, яким, яка його дієвість?
Я думаю, що, як я вже казала, скоріш за все вони розроблять, ну, скажімо, буде два аспекти. Перший аспект для Запоріжжя, тобто вони подивляться на ситуацію з раді...
Технічний, так.
ядерною радіаційною безпекою, вони прийдуть з якимись пропозиціями, можливо, нам нададуть певне обладнання, ну, скажімо, Запоріжжя, Запорізькій атомній нададуть певне обладнання, може там посилять дизель-генератори та інше, для того, щоб не сталося жодних інцидентів. Це перший такий, перша точка зору. А інша точка зору – це те, що зараз відбувається зсув надзвичайний в, у відношенні до ядерної енергетики. І очевидно, що ядерний тероризм на атомних станціях, на працюючих атомних станціях, це щось, на, на що потрібно зважати. Тобто вони набрали також інформації на майбутнє для того, щоб попередити подібні ситуації на будь-якій атомній станції. І ось починаючи, я думаю, вже ця робота почалася, але починаючи з цього року будуть розроблятися нові рекомендації для того, щоб попередити акти ядерного тероризму на майбутнє на інших атомних станціях.
Ну, я коли ставив це питання, я виходив з того, що ви справді зауважили про технічну частину, про рекомендації, про покращення, які можуть бути. Але от умовно, якщо говорити про, знову ж таки, про рівень міжнародного співробітництва, дипломатичний рівень, оцей звіт, він чим може послугувати? Умовно, ну, які фундаментальні зміни можуть відбутися на світовій арені завдяки тому, що ЗАЕС була оглянута і МАГАТЕ підтвердило, що відбувається з АЕС, може відбуватися в умовах війни такої.
Ви ставите мене, мені питання так, наче я дипломат. Я все ж таки біолог. Тобто я можу сказати, як, які наслідки можуть бути, скажімо, для навколишнього середовища. Я не думаю, що коректно буде коментувати якусь дипломатичну складову, тому що хай цей звіт вийде і ми його прочитаємо, тому що знову ми можемо очікувати якихось там е, історії про те, що, ну ось, е, знову ж таки, як казав Гроссі, е, перший стовп ядерної та радіаційної безпеки, сформульований МАГАТЕ, він повністю е, червоний, тобто він повністю пошкоджений, що означає, що цілісність ядерних об'єктів, це будівлі атомної станції, а також будівлі сховища відпрацьованого ядерного палива, що цілісність цих об'єктів порушена. Але вона може бути порушена, тому що там, умовно кажучи, кирпіч відвалився, а може бути порушено, тому що там просто зруйнований якийсь фізичний захист. Я думаю, що потрібно... Зрозуміло, що звіт не буде публічним, тобто в нього буде публічна частина, а, і буде технічна частина, яка буде відкрита для співробітників МАГАТЕ і там для тих, кому це потрібно знати. Але все ж таки я пропоную нам не намагатися вгадати, що там буде, а просто почекати ще два дні і, власне, прочитати, що там буде.
Ви, безперечно, маєте рацію, але дискутувати з вами, оскільки ми зайшли цю дискусію, то я і ставлю питання, бачачи, що ви, власне, не боїтеся висловлювати власні, власні думки, скажімо. Тому таке питання прозвучало, і за це, за відповідь за нього теж спасибі. Ми робимо невеличку ремарку щодо фронту і повернемось до цієї розмови. Українські військовики поширюють інформацію про те, що Озерне на Донеччині під українським прапором. Маємо звідти і відео вже з нашими армійцями, які, власне, це кажуть. Колеги підготували, ми зараз побачимо, що говорять українські захисники.
Любі друзі, шановні наші захисники, патріоти, громадяни, батальйон Національної гвардії «Стрілецький», військова частина триста тридцять п'ять спільно з батальйоном шістдесят третім сто третьої бригади територіальної оборони, де окупував місто, населений пункт Озерне Донецької області, чим самим доказав Росгвардії, котрі, куди їм потрібно йти і за яким кораблем. Звільняємо нашу землю клаптик за клаптиком, село за селом. За нами перемога. Слава Україні!
Слава, кажемо нашим військовикам. Приємна ремарка, яка мусить прозвучати. Це дає нам натхнення говорити далі. Ну і, зокрема, зауважимо, власне, ще про ЗАЕС, про саму, що була от інформація, що Запорізьку АЕС, яка перебуває під російською окупацією, відключали знову від мережі і зупинили робочий п'ятий реактор. Інший шостий мав ще працювати. Постачання електроенергії здійснюється в енергосистему України через резервну лінію електропередачі. Про це повідомили спостерігачі МАГАТЕ, які перебувають на станції. Додамо, про що ми говорили, Рафаель Гроссі, директор МАГАТЕ, пообіцяв оприлюднювати вже звіт про ситуацію з безпекою на станції за підсумками роботи очолюваної ним місії от у найближчі дні. Повертаючись до ЗАЕС, власне, до цих блоків, ми на початках показували відео обстрілів, ми згадуємо, не раз уже туди долітало до супутніх об'єктів на станцію від росіян. Скажімо, безпековий справді момент. Ці реактори, вони не чорнобильські, те, що відомо більше всім, що вони відрізняються своєю специфікою, але наскільки вони убезпечені? Що має статися, щоб умовно от, такий міні-Чорнобиль відбувся на ЗАЕС? Які мають бути обстріли? Це реально взагалі таке повторити?
Ну, чому всі новини так е, дуже підкреслюють ситуацію з лініями електропередач?
Це тому, що ці реактори є так безпечними, вони вже, вже, вже в конфайменті. Тобто Чорнобильський реактор, він там був, ну, скажімо, в такій коробочці і зверху насипано блоків біологічного захисту. А тут, власне, після Чорнобиля всі реактори будуються в закритих, ну, герметичних, не герметичних, але закритих контейнментах, і коли ці контейнменти закриті, то вони можуть витримати п'ять атмосфер зсередини е- тиску. Але питання в тому, що і ядерні реактори, які працюють, які не працюють, і сховище відпрацьованого ядерного палива, його потрібно охолоджувати. Охолоджують його водою. Для того, щоб циркулювала вода, мають працювати насоси. І тут ми приходимо до лінії електропередач. Тобто ви можете уявити собі, наскільки складна, складний малюнок лінії електропередач на такій великій генеруючій станції. І тому, власне, є певні лінії, які використовуються для того, щоб віддавати енергію, певні лінії, які використовуються для того, щоб обмінюватися енергією між енергоблоками, певні лінії, які використовуються як резервні і отримують, там, для того, щоб отримувати електроенергію. І, власне, все, всі ті новини, які ми чуємо і бачимо, про те, що було перебито лінію електропередач, про те, що було пошкоджено лінію електропередач власних потреб, про те, що там була запущена резервна лінія електропередач. Це все про те, щоб не залишити оці водяні насоси без електроенергії. Важко за цим слідкувати, тому що ну, ЛЕП, його не складно, скажімо, відновити. Ну, тобто складно, але це можна зробити швидко. І тому ми кожного ранку, там, кожного вечора фактично бачимо новини про те, що якусь лінію пошкоджено, але потім реактор перепідключено і він вже генерує, а потім знову якась лінія пошкоджена і потім якась підключена нова. Те, що нам потрібно знати, це те, що на ЗАЕС працюють професіонали свого діла, і вони роблять все для того, щоб убезпечити нас, для того, щоб вода циркулювала там, де вона має циркулювати, і для того, щоб електроенергії вистачало. Тому думаю, що все в порядку буде.
Ну, власне, так, в складних умовах, на жаль, працівникам ЗАЕС доводиться оперувати цим питанням. Скажімо, якщо говорити про цей процес, ми розуміємо, наскільки це складно з описів, але от, як, можливо, у вас є детальніша інформація, як от, взагалі як відбувається це оперування станцією, що, у чому полягає робота оперативних працівників загалом?
А, ну, <laughs> знову ж таки, це величезна станція, і ми, коли ми говоримо про оперативних працівників, це не, не тільки ті люди, які керують реактором. Там є люди, які, власне, координують там рух електроенергії, в тому числі, ті люди, які відповідають за радіаційну і ядерну безпеку, ті люди, які координують е, і оперують е, насосами, які координують турбіною, оперують. Тобто це, ну, це величезний, можна сказати, завод, кожен відповідає за якусь свою, своє поле експертизи. Але якщо там більш-менш підсумувати, то можна сказати, що є команди, які відповідають е, за роботу реактора, команди, які відповідають за роботу турбіни, ну і, скажімо, команди, які все це координують і координують навантаження на лінії електропередач, на, на те, що видається і отримується атомною станцією.
Ну, бачите, вельми складний процес, і максимально героїчно працівники справляються з ним, попри цей російський тиск. Спасибі вам за те, що витерпіли мій тиск, це такий допит невеличкий, скажімо, вийшов. Але максимально багато інформації від вас добули, і це прекрасно. Дай Боже сили нашим працівникам ЗАЕС, швидше, щоб вона була вивільнена від російського терору. Ну і чекаємо, звичайно, що на звіт МАГАТЕ про це, про його місію. Олена Паренюк, українська радіобіологиня, була з нами на прямому зв'язку.